Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу сказати, хто може отримати стипендію в Польщі в розмірі дванадцять тисяч злотих. Освітня фундація «Перспективи Women in Tech» та корпорація Intel розпочинають нову стипендіальну програму для дівчат з України у галузі STEM – наука, технології, інженерія та математика. Дівчата з України, які навчаються чи будуть навчатися за таким напрямком, мають можливість отримати стипендію в розмірі дванадцять тисяч злотих. У попередньому випуску програми було підтримано п'ятдесят українських студенток технічних університетів. Цього року програма буде стартувати з вересня дві тисячі двадцять третього і триватиме до червня дві тисячі двадцять четвертого. Стипендія буде в розмірі дванадцять тисяч злотих, шість тисяч отримають до тридцять першого листопада дві тисячі двадцять третього, а другий раз до тридцятого березня дві тисячі двадцять четвертого, тобто двома траншами. Дорогі українські студентки, які навчаються або розпочинають навчання за напрямком STEM, ви можете претендувати на таку стипендію. Відбір кандидаток буде відбуватися за такими критеріями: комунікативний рівень англійської мови, статус студента на весь навчальний рік та довідка з навчального закладу про підтвердження статусу студента. Подати заявку у програмі ви можете до двадцять п'ятого серпня цього року, і посилання на дану програму я прикріплю в коментарях під відео на моєму YouTube каналі. Набір на дану програму є двоетапним і складається з таких частин. Перший етап до двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього і прийом заявок тільки через електронну форму на сайті проекту. Другий етап до восьмого вересня – визначення переможців. Друзі, конкурсна комісія обере п'ятдесят учасниць проекту, які відповідатимуть всім вимогам. І дівчатка, які будуть переможцями, отримають всю інформацію на електронну пошту, яку вкажуть в заявці. Я рекомендую і, звісно, бажаю українським дівчатам, які розпочинають або вже навчаються в напрямку STEM в Польщі, перемоги та отримати стипендію в розмірі дванадцять тисяч злотих. А в мене все. Не забувайте тиснути дзвіночок, підписатись на канал та отримувати важливу інформацію. До зустрічі!